Привет, мужики. Он краш, крашу, точніше вже покрасив двохярусне ліжко. Це драбинка до його. І тут, виходить, я стикнувся з проблемою, уже, звісно, не перший раз, коли залакував одну сторону, нижню, вона ідеальна. Потім перевертаєш лакованою донизу, коли вже вона висохла, і залаковуєш після ґрунта вже перетертого, залаковуєш цю сторону, лицеву. І коли залаковуєш цю лицеву сторону, нижня сторона дуже сильно напиляється. Напил сідає такий страшенний, можна сказати. Що, що вже я не робив, і пульвери різні купляв, і тиск регулював. Е, і на чотирьох атмосферах, і на трьох, і на двох атмосферах, і навіть робив е, менш, ніж дві атмосфери. От тут зараз показано п'ять, але шланг спеціально грубий купив, щоб тиск робити. Так мені посоветували в магазині. Коли починаєш красити, він падає до двох з половиною-трьох атмосфер. Але як я ж об'ясняю, як, які я не робив, які я не робив експерименти, напил все рівно є. Е, коли дуже жарко в покрасочному. Так, що у нас там зараз? двадцять п'ять. Е, коли в покрасочному дуже жарко, бувало на днях і тридцять три градуси, і тридцять шість, спека на дворі, то напил ще більший. От, наприклад, свіжо залаковані деталі. Ця сторона ідеальна, так вона висихає, так і остається ідеальною. А нижня сторона, ви повинні її бачити. Нижня сторона ужас, просто получається без поліровки, без пару годин витирань. От повинно бути видно. Без пару годин витирань клієнту деталь віддати невозможно, неможливо, так сказати.
Хочу, щоб посоветували підписчики. Це всіх касається. Відео не спрямов-, не спрямоване для когось одного. Щоб всі посоветували, хто стикався з такою проблемою, як красить лицьову сторону, так, щоб знизу е, напил, напилення, так сказати, не сідало. Получається, нижня поверхня вже ж висохла, а оця пиль лакова, яка у воздусі, вона чогось липне до нижньої сторони. От деталі залаковані є зразу з двох сторін. Поки що воно, поки ця, оця сторона мокра і залаковуєш другу бігом, коли пиль сідає на цю мокру ще поверхню, то вроді би воно незаметно. Вона гладенько робиться з двох сторін. А коли вже поверхня нижня суха, а потім лакуєш верхню, тут страх, що робиться. Ну але я ж не, не перший так, з такою проблемою, мабуть, стикався. Всі ж красять з двох сторін. Наприклад, двері, да взагалі любу габаритну продукцію красять з двох сторін. Як справляються, без поняття. Ще, я думаю, може проблема в тому, що в мене вентилятор стоїть уверху, і коли красиш, коли красиш і пилюка сідає на низ, стелиться, то вентилятор піднімає її доверху. Ну, але продивився на ютубі багато відео і бачу, що вентилятори, багато в кого вентилятори розміщені зверху. От така проблемка. Надіюсь, надіюсь на ваші совети. Надіюсь, хтось щось підкаже толкове. От така робота. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей. Далі буде багато цікавого. Пока.